О, коли здійсниться мрія, будеш ти моя Марія. Моя мила, кохана, ти вдома? Скоро, скоро настане час, коли Бог поєднає нас.
Так, заходь, Йосипе.
Марійко, мила моя, що з тобою? Чому ти така не така, як завжди? Така задумлива чи то замріяна?
Щось мені недобре, трішки нудить. Не можу нічого їсти і весь час хочеться спати.
Дивно. Може, ти захворіла? Присядь, відпочинь. Може, ти просто втомилася.
Йосипе, мій милий, я хочу тобі дещо сказати. Тільки спробуй мене зрозуміти.